Тут формується нова політична сила, яка сповідує демократичні принципи формування громадянського суспільства, боротьби з корупцією, децентралізації влади, реформи місцевого самоврядування і всі ті європейські цінності, які вкрай необхідні для того, щоб побудувати сильну, заможну, багату суверенну державу в сім'ї європейських країн.
Для мене розвиток – це майбутнє країни, України в Європейському Союзі з високими стандартами життя, якості життя.
Я здесь потому, что это партия, которая уважает мнение каждого региона, каждого члена партии. Это партия, в которой не принимаются кулуарные решения.
Мир – это наше главное стремление. Процветание – это наше общее дело. Надежда – это наше вдохновение.
Ми повинні зробити все, щоб відновити конституційний лад, відновити порядок на нашій землі. Партія розвитку має досвід і має сміливість взяти цю відповідальну роботу на себе. Ми запустимо серце нашої країни, і держава працюватиме як єдиний злагоджений механізм. Ми зробимо так, щоб влада служила не приватним, не корпоративним інтересам, а кожному громадянинові. Ми побудуємо таку країну, якою будуть пишатися наступні покоління українців.
Ця політична сила повинна стати дійсно саме політичною силою, яка може захистити конституційні права наших громадян, яка може надати реальні кроки щодо стабілізації ситуації в економіці, яка може зробити так, щоб люди відчували, що в нас дійсно є держава.